Карибське море, сонце, спека, пляж. Школярі ніяк не могли позбутися спогадів про літній відпочинок, доки один з учителів у піратському образі не нагадав: пора вже братися за навчання. Так починалася святкова лінійка у четвертій санаторній школі-інтернаті. А от хто був повністю захоплений думками про навчання, так це батьки першокласників.
У нас сегодня пришла а, младшая дочка Анастасия. Значит, она давно хотела уже э, учиться, да, мечтала. Попали в эту же школу, где и старшая была э, дочка наша. Мы очень довольны. Вот. Ребенок сегодня ощущение праздника, то есть э, все на, видно по ребенку, очень довольный.
Я хотела бы пожелать ей, м, я не знаю, усидчивости, целеустремленности, а вот, любознательности, и чтобы, чтобы ей было учиться интересно, а и не было такого, что я сегодня не хочу там или не пойду. Этого, конечно, не хочется. Хочется, чтобы каждый день как в первый раз.
Новачків школа цього року прийняла більше сотні. Директор інтернату, згадуючи свій перший дзвоник, каже, нинішня молодь набагато сміливіша та креативніша.
Діти зовсім інші. А, Вони, е, вони більше, вони, вони вже не бояться, е, так як ра- ми, ми раніше ми більш такі були зажаті, ми, ем, не знаю, якісь комплекси нам заважали. Наші, у наших дітей цього е, дуже добре, що немає.
Не хвилювався перед походом до школи й онук відомого депутата Анатолія Дюміна. Його знаменитий дідусь розповідає, тут навчається сестра Анатолія Молодшого, тож і хлопець теж рвався стати школярем.
Он не волновался, мы его готовили. Мы его практически все лето готовили. Потом э, э, учитель была у него, мы подготавливали. То есть, и сегодня я заехал утром, я тоже думал, что будет волноваться. Когда заехал, то он спокойный такой и говорит: ну когда, когда мы поедем?
А щоб батьки та педагоги не переживали, малята дали урочисту клятву – слухатися вчителів та навчатися лише на відмінно.
Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям. Ось так, на заздрість старшим учням, ми скоро тут покажемо клас! Навчальна школа всім наукам, а гумору навчайтесь в нас.
Після першого дзвоника усі учні розійшлися по класах. Сьогодні їх чекав урок про відомого українського письменника Тараса Шевченка. Старшокласники заново почали призвичаюватись до розкладу занять, а першачки потроху пізнавати премудрості шкільного життя. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для програми «Об'єктив».